Дівчонки, знову всім привіт! Сьогодні хочу поділитися своїм таким власним відгуком. Ви бачили всі розпаковочки, собі замовила цей антистрес. Я дуже така емоційна. Після народження дитини стала така, як запалюсь, як сірник на емоції. Дуже стала тривожна, в мене пропав сон. Це мене дуже-дуже тривожило. Я, наприклад, пропивала і валеріанку, і гліцисет, і бифрен, і мене це або давало таку сонливість, що я такого ходила, або результату було нуль. Ну і вирішила пропити ці вітаміни. Що я вам скажу, я їх пропила вже 9 днів. Я менш нервова. Плюс я стала засинати тако раз, і я сплю цілу ніч. Навіть коли Матвійко встає з ліжечка, сходити в туалет, я пам'ятаю, як я просиналась, він сходив, засинає, а в мене сон пропав. А тепер він пішов, ліг спати, і ми далі двоє засинаємо. І в мене ще, дівчонки, для мене це дуже дивно, в мене появилися сни. Такі навіть, можна сказати, кольорові. Мене це дуже дивно, бо вже давно в мене такого не було, в мене дійсно були проблеми з сном. І плюс в мене була така тривога. От я просинаюся зранку, і в мене вже щось тривожило. Ну, я пропила цей курс 9 днів, два рази в день. Пила зранку і ввечері перед самим сном. Зранку пила, то, скажу чесно, немає отої сонливості, а ввечері я собі випила, запила пів стакану води, півгодини, і я сплю цілу ніч. І просинаюсь зранку виспана. Це для мене є дуже-дуже важливо, бо це мене навіть дуже тривожило, навіть вам чесно скажу, навіть думала, що в мене проблеми є з щитовидною залози, здавала гормони щитовидки і вітамін Д, все в нормі. Пропила оці 9 днів, я просто результатом була в захваті. І навіть ці складнички в мене дивилася лікар, казала: "Тань, це дуже круті складнички. Тут є", вона мені навіть наголосила, є листя меліси, нервова система, валеріани всі знають, але що цікаво, я перед тим пила валеріану болгарську, тако ходила, дуже сонлива. Тут я цілий день, як то кажуть, в гарному настрої. І є тут екстракт женьшеню, це сердечко підтримує, і інулін, це та речовина, яка підтримує підшлункову залозу. Ви всі розумієте, при нервових стресах нас страдає що? Серце і підшлункове. Це, не дай Бог, може бути вегетосудинна дистонія або навіть цукровий діабет. То це є потужний дуже комплекс, щоб ви розуміли, нервова система не відновлює. Тобто треба пропивати обов'язково. А в нас такий час, всі знають, не буду зараз навіть про це говорити, що це просто кожному треба. Хто дійсно хоче бути завжди в настрої, завжди бути без тої агресії, без того дрібіжання, без тривоги, то просто рекомендую пропити цей мега крутий, потужний комплекс, який я перевірила на собі і далі Навіть в мене сьогодні лікарша його замовила. Тут такі є капсулки, дуже зручно випивається. От я п'ю зранку, ну і ввечері, ще раз наголошую. І тут є скло, що це є обов'язково для вітамінів. Так само має він сертифікат якості, має термін використання, має переклад української мови, все є. Всім рекомендую. Цей всім гарного, мирного дня.